Важкохворих на туберкульоз усієї області незабаром переселять у відремонтоване приміщення у Чернігові. З відновленням допоміг міжнародний медичний корпус. Після того, як ворог знищив тубдиспансер, була гостра проблема з місцем лікування таких пацієнтів.
Територія колишнього тубдиспансеру була знищена. Будівлі не підлягають, семиповерховий корпус, адміністративний корпус, поліклініка не підлягають відновленню. Єдине, що чотирьохповерховий корпус розглядається як можливо, якщо будуть кошти, можливо його відновити. Тому для лікування хворих з туберкульозом було прийнято рішення провести ремонтні роботи, знайти приміщення, де його розмістити. До цієї проблематики підключився американський медичний корпус. Він винайшов кошти.
Ситуація з захворюваністю на туберкульоз в області залишається загрозливою. Хоча минулого року і виявлено менше хворих, лікарі пояснюють це бойовими діями навесні і проблемами з виїздом пересувних флюорографічних кабінетів. Велике занепокоєння медиків викликає зростання хворих серед дітей.
Насторожує те, що ми маємо 25 випадків захворюваності серед дитячого населення. Таких цифр ми не мали, починаючи з 2010 року. Тобто це все говорить, що епідемія є, але вона є прихованою. В цьому році виявлено 10 випадків туберкульозу на розтинах. Тобто ці пацієнти за життя не мали діагнозу туберкульозу, вони жили протягом якогось часу, а від туберкульозу не помирають так швидко, як від ковіду і інших гострих захворювань. Тобто ці пацієнти в середньому протягом 5 років інфікували оточуючих.
Наразі хворих на туберкульоз лікуватимуть фахівці обласної лікарні, до якої приєднали колишній тубдиспансер. Тепер він матиме назву «Центр фтизіатрії». Останнім часом провідний медзаклад області не просто відновлюється, а й розвивається. Вже завершено будівництво і закуплено обладнання для ПЛР-лабораторії, в якій виявлятимуть не тільки коронавірус, а й проводитимуть інші складні аналізи.
Сюди ставиться вона в контейнер, виїжджає цей контейнер, ми сюди ставимо, закриваємо, включаємо програму.
Ознайомився з роботою обласної лікарні очільник області В'ячеслав Чаус. Каже, наразі провідні медичні заклади області готові працювати в екстремальних умовах. Більш того, вони, як би важко не було, намагаються розвиватися.
Дуже важливо, що ми не тільки відновлюємось, а ще й розвиваємося. Це якраз приклад того, що не тільки відновилися, ще і зробили нову лабораторію, вона сертифікована, всі фахівці пройшли відповідне навчання.
І це значно пришвидшить, прискорить виготовлення аналізів. Ми сьогодні поговорили, це 4-6 годин. Раніше, якщо ви пам'ятаєте, в активну фазу ковіду такі аналізи інколи чекали і по тижню.
Крім того, в обласній лікарні оновлюють обладнання, готуються до найгірших сценаріїв в енергосистемі. Саме тому нещодавно встановили на кухні пічку, аби не залишити пацієнтів без харчування.